Роботи виконувалися та координувалися обласними військовими адміністраціями, в більшості вони успішно завершені. У разі потреби ми готові виділяти додаткові кошти. За дорученням Президента України для фінансування потреб бойових бригад напряму залучаємо кошти від частини ПДФО, кошти Міноборони і ресурси резервного фонду держбюджету, кошти вже на бригадах, і такий підхід буде продовжений у наступному 2025 році. Четвертий напрям нашої роботи і уваги – це медицина. За час повномасштабної війни повністю або частково відновили майже 950 медичних закладів, найбільше в Миколаївській, Дніпропетровській, Київській та Харківській областях. Працюємо над тим, щоб кожен медичний заклад мав надійне укриття та резервне живлення. Програма медичних гарантій цьогоріч розширилась і включила 44 пакети послуг. Наступного року плануємо витратити понад 175 мільярдів гривень на цю програму, а також 5,6 мільярдів гривень на модернізацію медзакладів. П'ятий напрям – освіта. Понад 100 мільярдів гривень державної освітньої субвенції надали громадам для оплати праці вчителів.